дванадцятого листопада в Ізмаїльській гімназії номер одинадцять відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки солдату механізованого батальйону Олексію Івановичу Гайсюку. Олексій Гайсюк народився в Ізмаїлі. Отримавши освіту в гімназії номер одинадцять, працював на будівництвах, згодом на одному з комунальних підприємств. З часом Олексій влаштувався працівником у магазин будматеріалів. У вільний час займався розведенням голубів та полюбляв риболовлю. Підтримував зооволонтерів. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олексій Гайсюк долучився до захисту рідної землі у лавах Збройних сил України. Виконував бойові завдання на Бахмутському та Торецькому напрямках. Був відзначений відзнакою командира двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу за службу. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року солдат механізованого батальйону Олексій Іванович Гайсюк загинув у бою з агресором. Право відкрити меморіальну дошку було надано матері та сестрі загиблого захисника. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».